Буває, прокидаєшся, а світ навколо ніби збожеволів. Ще вчора все було зрозуміло, а сьогодні – ні. Одна криза змінює іншу. Пандемія, економічна нестабільність, особисті негаразди, невизначеність стала майже новою нормою. Новини лякають, майбутнє здається туманним, а всередині наростає неспокій. Не ти один так почуваєшся. У наш час тривога стала постійним супутником для багатьох з нас. Вона краде в нас сон, заважає радіти моменту і змушує без кінця думати, а що буде завтра. Але що, як я скажу, що існує перевірений століттями спосіб навчитися зберігати спокій, навіть коли світ навколо штормить. Це не магія і не релігія, а мудрість давньої філософії, актуальної, як ніколи. Стоїцизм – філософія, що зародилася у стародавній Греції та Римі, але її практичні поради досі допомагають людям пережити життєві бурі. Чому? Тому що стоїки вчили. Ми не можемо контролювати все, що відбувається навколо, зате можемо контролювати своє ставлення до цього. Можливо, слово «філософія» звучить нудно чи складно, але стоїцизм – це не суха теорія, а конкретні поради, які можна застосувати у повсякденному житті. Іншими словами, спокій всередині нас – це те, що під силу кожному, якщо знати як. У цьому відео ми разом з'ясуємо, як стоїчні методи можуть допомогти вгамувати тривогу і знайти внутрішній спокій. Спершу розберемо, звідки береться наш страх перед невідомим і чому невизначеність так вибиває нас з колії. Потім познайомимося з ключовими стоїчними принципами, тими самими мудрими правилами, що допомогли і римському імператору, і колишньому рабу-філософу залишатися незворушними перед будь-якими труднощами. Далі поговоримо про практичні методи, прості вправи та прийоми, які ти зможеш застосувати в повсякденному житті, щоб тривога відступила. А ще я поділюся натхненною історією про те, як стоїчний підхід допоміг одній людині змінити життя на краще. І насамкінець підсумуємо все та обговоримо, як ти можеш почати впроваджувати ці ідеї вже сьогодні. У результаті ти переконаєшся, зберігати рівновагу можливо навіть тоді, коли навколо хаос. Готовий вирушити в цю подорож до душевної рівноваги? Тоді влаштовуйся зручніше. Почнемо з самого початку. Спробуємо зрозуміти нашу тривогу. Чому часи невизначеності так тривожать нас і як із цим боротися? Про це далі.
Тривога – це не просто емоція, це сигнал, це спосіб, яким твій мозок каже, щось може піти не так. Будь напоготові. З точки зору еволюції це було корисно. Уяви, твій предок чує шерех у траві, можливо, це тигр. Краще зайвий раз злякатися, ніж стати чиєюсь вечерею. Але проблема сучасної людини в тому, що тигра давно немає. Замість нього – новини, дедлайни, рахунки, війни, соціальні мережі, перегорілі лампочки і зіпсовані стосунки. Тривога стала постійною. Ми не бігаємо від хижаків. Ми сидимо на дивані і уявляємо катастрофу. І ось тут важливо зрозуміти. Тривога – це про невизначеність. Мозок не любить не знати. Він краще уявить найгірше, ніж залишить питання без відповіді. Тому ми програємо в голові всі можливі сценарії, більшість з яких ніколи не станеться. І навіть коли нічого поганого не відбувається, тіло вже напружене, серце б'ється швидше, розум метушиться. Психологи називають це інтелектуальним перевантаженням. Ти постійно аналізуєш, контролюєш, плануєш, перевіряєш, що може піти не так. І чим більше ти це робиш, тим гірше почуваєшся. А тепер уяви, що тебе навчили інакше ставитися до цього всього. Не боротися з невизначеністю, а приймати її. Не намагатися знати все наперед, а зосереджуватися на тому, що в твоїх силах. Це і є стоїцизм. Це не про те, щоб нічого не відчувати. Це про те, щоб вміти керувати своїми реакціями, а не бути їхнім рабом. Коли ми говоримо про тривогу, треба розуміти, це не просто емоція з повітря. Вона має чітку біологічну причину. Тривога народжується не у серці, а в мозку. І головна героїня цієї історії – амігдала, або мигдалеподібне тіло. Це крихітна ділянка в глибині мозку, розміром з горошину, але саме вона керує реакцією «бий або тікай». Як тільки мозок помічає потенційну загрозу, справжню чи уявну, амігдала б'є на сполох. Серце пришвидшується, дихання стає поверхневим, кров приливає до м'язів. Ми готові рятуватися або боротися. Проблема в тому, що сучасний мозок часто реагує однаково, чи це реальна небезпека, чи просто думка, а раптом я втрачусь у майбутньому. От саме тому нас і накриває хвилею тривоги, коли насправді все спокійно.
Мозок не відрізняє реальну загрозу від уявної, він бачить лише сигнал страху і діє. Психологи кажуть, тривога – це помилка передбачення. Тіло реагує, ніби все горить, хоча загроза існує лише в думках. І тут починає грати роль інша частина мозку – префронтальна кора, наш центр раціональності. Саме вона здатна сказати «зачекай, усе не так страшно, як здається». Коли ми тренуємо увагу, дихання, логічне мислення, ми, по суті, вчимося заспокоювати амігдалу і передавати контроль назад свідомості. І ось що дивовижно. Стоїки знали це задовго до нейронауки. Вони говорили тим самим мовою, тільки іншими словами. Коли Сенека казав «не події хвилюють нас, а наше судження про події», він фактично описував те, що сьогодні психологи називають когнітивною реакцією. Він розумів, між подією і нашою реакцією є простір. І саме в цьому просторі наша свобода. Стоїки не боролися зі страхом напряму, вони його спостерігали. Коли ти не тікаєш від емоції, а дивишся їй в очі, ти її роззброюєш. Так працює і сучасна когнітивно-поведінкова терапія. Не тікати, не заперечувати, а усвідомлювати, приймати і навчатися реагувати по-іншому. Тому стоїцизм і наука не суперечать одне одному, вони продовжують один одного. Стоїки інтуїтивно сформулювали те, що сьогодні підтверджує нейробіологія. Спокій – це тренована реакція, і що частіше ми обираємо усвідомленість замість паніки, тим сильнішою стає наша внутрішня рівновага. Стоїки не заперечували страху, вони навчались дивитися йому прямо в очі. І зараз ми розглянемо три ключові ідеї, які допоможуть це зробити. Перша – дуже парадоксальна, але потужна. Вона називається Premeditatio Malorum. Що це означає і як вона працює, дізнаємось далі. Premeditatio Malorum. Це латинською «передбачення зла». Звучить похмуро. Насправді це один із найсильніших інструментів проти тривоги. Стоїки казали «уяви найгірше, щоб бути готовим». Не для того, щоб налякати себе, а щоб зняти туман невідомості. Дивись, тривога часто виникає не від того, що щось погане вже сталося, а від того, що ти не знаєш, що може статися. І тоді мозок домальовує монстра, а він завжди більший у темряві. Метод стоїків – засвітити ліхтарем. Сісти і прямо запитати себе, яка найгірша ситуація, що може піти не так, і що я зроблю тоді.
Це не мазохізм, це тренування. Бо як тільки ти формулюєш страх, він втрачає владу. Як тільки ти продумуєш, як впоратись, страх поступається місцем плану. Марк Аврелій, імператор, який керував Римом під час воєн, епідемій і зрад, писав: «Коли щось турбує тебе, не саме це тривожить тебе, а твоя думка про це, а її ти можеш змінити». Цей метод можна робити вранці. Виділи п'ять-десять хвилин і просто уяви, що може піти не так сьогодні, що я зроблю, якщо це станеться, що в моїх силах, а що ні. Це ідеальний перехід до другого принципу стоїків – фокус на теперішньому моменті. Ти не можеш жити вчора і не можеш жити завтра. Є тільки зараз. Саме в ньому твоя сила. Стоїки постійно нагадували собі про це. Марк Аврелій писав: «Життя кожного з нас – це те, що він робить із теперішнього моменту. Коли ти весь у тривозі, ти або в минулому, або в майбутньому. А значить, тебе немає тут. Тіло є, розум блукає, і тут допомагають прості речі. Наприклад, вправи на усвідомленість. Обернись довкола, назви п'ять речей, які бачиш. Чотири, які чуєш. Три, яких можеш торкнутися. Дві, які відчуваєш на смак. Одну – на запах. Це банально. Але це повертає тебе в реальність. А ще запитай себе, що я можу зробити зараз? Не завтра, не через тиждень. Зараз. Твоя тривога може кричати, але відповідь на це – дія, навіть маленька. Це і є філософія стоїків у дії. Третій фундаментальний принцип стоїцизму – це розділення зовнішнього і внутрішнього. У сучасній термінології це називають дихотомією контролю. Ідея проста – існує те, що ти контролюєш, і все інше. Ти не контролюєш погоду, економіку, думки інших людей, навіть настрій свого тіла іноді. Але ти контролюєш свою реакцію, свої рішення, свої слова. І саме тут твоя справжня свобода. Епіктет, філософ-стоїк, якого продали в рабство, а згодом він став вчителем імператорів, казав: не речі засмучують людей, а їхні уявлення про ці речі. І лише те, що залежить від нас, має значення. Коли ти тривожишся через речі, які поза твоїм контролем, ти витрачаєш сили даремно. Це як гризти повітря. Коли ж ти фокусуєшся на тому, що в твоїх руках, у тебе з'являється відчуття впливу. І саме тому стоїцизм – це не про пасивність, це про активну присутність, про те, щоб бути на своєму місці і діяти, навіть якщо навколо все палає. Бо твоє внутрішнє – це остання фортеця.
І її можна зміцнити. Тож тепер, коли ми маємо три принципи – уявне передбачення труднощів, premeditatio malorum, фокус на теперішньому і розділення того, що ми контролюємо, а що ні, час перейти до практики. Бо знати – це добре, але діяти – краще. Отже, як саме можна використовувати ці принципи в повсякденному житті, коли тебе накриває тривога? Далі ми розглянемо п'ять конкретних методів. Їх можна впровадити буквально з завтрашнього ранку, без курсів, книг чи дорогих інструментів. Перший – несподіваний, але ефективний – ранковий сеанс тривоги. Звучить дивно, правда? Але це техніка, яку схвалюють і когнітивні психологи, і багато практиків стоїцизму. Суть проста – ти не борешся з тривогою, не пригнічуєш її, ти даєш їй місце. Виділи десять хвилин зранку. Сядь і подумай, що саме мене сьогодні турбує. Випиши всі страхи, всі думки, всі «а раптом», а потім закрий зошит. І протягом дня, коли думки повертаються, скажи собі: я вже думав про це, сеанс був, тепер ні. Це як виділити тривозі свій слот, а решту часу бути в дії. Дивовижно, але ця проста рамка дає відчуття, що ти керуєш процесом, а не навпаки. Другий метод – техніка заземлення п'ять чотири три два один. Це потужна штука, коли тебе раптово накриває паніка, або ти відчуваєш, що не можеш зупинити внутрішній шум. Сенс у тому, щоби повернути себе в реальність через тіло і відчуття. Ось як це працює. Назви п'ять речей, які ти бачиш навколо. Потім чотири речі, яких можеш торкнутись. Далі три звуки, які чуєш у моменті, дві речі, які можеш понюхати, і одну, яку відчуваєш на смак. Це вправу легко запам'ятати. Вона проста, і вона працює. Бо тривога – це коли ти виринаєш із теперішнього в майбутнє, у страх. А ця техніка повертає тебе назад, сюди й зараз. Третій метод – щоденник думок. Старий, добрий записник. Тільки не просто вести щоденник, а саме виливати думки, як є. Це техніка, яку дуже поважав Сенека. Він щовечора аналізував свій день. Що турбувало, як реагував, де міг краще. Сенс у тому, що коли ти викладаєш тривогу на папір, вона вже не в тобі. Ти її бачиш. Ти можеш з нею працювати. Можеш запитати: ця думка корисна, вона в моєму контролі. Чи це просто шум? Плюс ти створюєш простір між собою і емоцією.
Якщо думка написана, вона вже не нав'язує тобі себе. Вона стає предметом аналізу. Далі – дихання і тіло. Це не просто порада з фітнес-блогу. Це біологія. Тривога не тільки в голові. Це й тіло, пришвидшене серцебиття, напруга м'язів, поверхневе дихання. Коли ти починаєш дихати повільно і глибоко, ти буквально надсилаєш сигнал у мозок – все нормально, ми в безпеці. Є навіть така проста техніка – вдих на чотири секунди, затримка на чотири, видих на шість. Повторити п'ять-десять разів. Це заспокоює нервову систему, знижує тиск, стабілізує пульс. А ще рух, прогулянка, йога, зарядка – неважливо. Тіло має каналізувати напругу, бо якщо воно застрягає всередині, тіло саме стає джерелом тривоги. І нарешті інформаційний детокс. Менше новин, більше спокою. У світі забагато інформації, і майже вся вона тривожна. Новини створені, щоб утримувати твою увагу. А страх – найкращий гачок. Спробуй протягом тижня не починати день з новин. Вимкни пуш-сповіщення. Обери один-два джерела, перевіряй їх у певний час. І все. Твій мозок потребує паузи. Бо коли ти щогодини перевіряєш, чи світ ще стоїть, ти вже живеш у постійному стресі. І навіть стоїки не витримали б такого потоку. П'ять методів. І всі вони прості, немає нічого революційного. І це добре. Бо сила у регулярності, не в одному ривку, а в щоденній звичці. Тривога – це як хвиля, вона приходить, але ти не зобов'язаний у ній тонути. Ти можеш навчитися триматись на поверхні. І стоїчні практики – це твій рятівний жилет. Тут важливо ось що. Жоден із цих методів не дає чарівної кнопки. Ти не прокинешся завтра абсолютно незворушним. Але день за днем, діючи свідомо, фокусуючись на тому, що в твоїх силах, ти почнеш відчувати зміни. Не одразу. Але відчуєш. Коли тривога приходить, ти вже не просто пасажир, ти керманич. Так, погода за вікном може бути штормовою. Але в тебе є компас, є курс, є досвід. Може здатися, що стоїцизм – це щось стародавнє, далеке, як мармурові статуї з підручника історії. Але насправді він живий. І сьогодні, через дві тисячі років, стоїчні принципи застосовують у спорті, бізнесі, медицині, навіть у військових академіях. Бо суть стоїцизму не в давніх цитатах, а у здатності тримати ясність розуму, коли навколо хаос. Візьми, наприклад, професійних спортсменів. Перед великими змаганнями вони стикаються з тим самим невизначеністю, страхом поразки, тиском очікувань.
Тренери часто вчать їх саме стоїчному мисленню. Не думай про результат, думай про дію. Не контролюй суддів, контролюй себе. Роби те, що в твоїх силах, і прийми решту. Це класична дихотомія контролю, сформульована Епіктетом ще у першому столітті. Тільки тепер її називають ментальною стійкістю. Або лікарі. Кожен день десятки складних рішень, чужий біль, тиск часу. І саме стоїчне мислення допомагає їм не вигорати. Багато медиків практикують короткі рефлексії після зміни, буквально хвилину тиші, щоб усвідомити – я зробив усе, що міг, решта поза моїм контролем. Це не байдужість, це професійна зрілість. У бізнесі те саме. Керівники, які працюють у турбулентних ринках, давно зрозуміли – паніка – поганий стратег. Коли компанія на межі, виграє не той, хто найгучніше реагує, а той, хто спокійно аналізує факти. І що цікаво, багато сучасних підприємців прямо цитують стоїків. Той самий Райан Голідей, автор бестселера «The Obstacle is the Way», заснував цілу хвилю корпоративного стоїцизму. Він довів, що принцип «перешкода – це шлях» працює у будь-якій кризі. Навіть у спецпідрозділах армії США стоїчні практики стали частиною тренувань. Солдатів вчать зосереджуватись на теперішньому моменті, приймати страх, але не давати йому командувати діями. Це та сама формула, яку два тисячоліття тому описував Сенека. Хоробрість – це не відсутність страху, а здатність діяти всупереч йому. Стоїцизм – не релігія і не система вірувань. Це універсальний спосіб мислення, який підходить кожному, хто хоче бути ефективним і спокійним. Неважливо, ким ти є – учитель, підприємець, медик чи водій. Коли ти приймаєш принцип «роби, що можеш» і не переймайся тим, чого не контролюєш, ти вже практикуєш стоїцизм. І саме це робить його живим, не в підручниках, а в людях, які щодня вчаться бути сильними без крику. Але стоїцизм – це не лише про великих людей і армійські тренування. Це ще й про нас із тобою. Про звичайні дні, коли ти прокидаєшся з відчуттям тиску в грудях і не знаєш, з чого почати. Про моменти, коли ти просто намагаєшся не зірватися, не піддатись паніці, не втратити ясність. Стоїцизм проявляється саме там, у дрібницях, коли ти спокійно відповідаєш замість того, щоб кричати. Коли обираєш вдихнути й подумати, перш ніж діяти. Коли замість страху з'являється тиха впевненість «я зроблю, що можу, і цього достатньо».
І знаєш, у чому головний висновок? Невизначеність – це не ворог. Це просто частина життя. Ми не можемо уникнути змін. Не можемо знати майбутнього. Але ми завжди можемо вибрати, як реагувати. Тривога – це не слабкість. Це природна реакція нашого розуму, який хоче нас захистити. Але якщо дати їй волю, вона забирає кермо. Стоїцизм повертає його назад у твої руки. Ти не мусиш боротись із хвилями. Ти можеш навчитися на них триматись. І кожного разу, коли світ здається непередбачуваним, згадай ці три прості ідеї. Перше – будь готовим до труднощів, і страх втратить владу. Друге – живи в теперішньому, бо саме в ньому є життя. І третє – фокусуйся на тому, що під твоїм контролем. Решту відпусти. Це не просто філософія. Це стратегія виживання у сучасному світі. Коли навколо шум, ти можеш залишатися центром тиші. І це не втеча, це сила. Марк Аврелій колись сказав: «Спокій – це коли дух не залежить від зовнішнього, а живе в згоді із самим собою». Саме цього нам усім так бракує сьогодні, і кожен може цього досягти, якщо почне з малого. Почни з одного методу. Може, це буде коротка ранкова практика дихання, може, кілька рядків у щоденнику перед сном, може, день без новин. Неважливо, що саме, головне, що ти почнеш. Бо кожна маленька дія – це крок до внутрішнього спокою, а з маленьких кроків складається великий шлях. Якщо це відео допомогло тобі знайти трохи більше ясності, не тримай це в собі. Постав лайк, щоб підтримати розвиток українського контенту, і підпишись, щоб не пропустити нові випуски. Попереду ще багато глибоких тем про силу розуму, про витримку, про життя без хаосу всередині. І я хочу, щоб ти був частиною цієї спільноти. Спільноти людей, які вчаться бути сильними, але спокійними, мудрими, але людяними, стоїками у дії. Напиши в коментарях: «Я обираю спокій», якщо цей шлях тобі близький. Разом будемо вчитись тримати рівновагу, коли світ хитається. Бо справжній спокій не в тому, щоб навколо було тихо, а в тому, щоб усередині було світло.